Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали триста сімдесят чотири тисячі п'ятсот двадцять осіб особового складу. За добу ліквідовано дев'ятсот двадцять росіян. Танків ворога знищено шість тисяч сто шістдесят сім штук, за добу двадцять. Бойових броньованих машин українські воїни спалили одинадцять тисяч чотириста сорок п'ять одиниць, тридцять п'ять за добу. Артилерійських систем російська армія втратила вісім тисяч вісімсот п'ятдесят чотири штуки, за минулі двадцять чотири години дев'ятнадцять одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено дев'ятсот шістдесят шість штук. Засобів П П О вторая армія міра не дорахувалася шістсот п'ятдесят чотири штуки. Одну одиницю знищено за минулу добу. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, триста тридцять одна одиниця. А от гелікоптерів збито триста двадцять чотири штуки. Б П Л А оперативно-тактичного рівня ворог втратив шість тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять одиниць, чотири за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито тисячу вісімсот вісімнадцять штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять три одиниці, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила одинадцять тисяч вісімсот тридцять одну штуку, тридцять сім за добу. Спеціальної техніки ворога спалено тисячу триста вісімдесят чотири одиниці, за добу чотири. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!